Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст «Кіт чудило». Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Наловилось багато верховодок. У нас тут орфограма слово верховодок. Необхідно вставити літеру Е або И. Для того, щоб правильно виконати це завдання, необхідно пригадати правило. Ми маємо ненаголошені голосні е, и у корені слова. Для того, щоб правильно написати літеру, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Верховодка – верх. Зачерпнули ми у великий синенький глек води. Великий. Та ж орфограма. Правопис ненаголошених е і у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Великий – велич. Синенький. Теж орфограма правопису ненаголошених е і у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Синенький – синій. Зачерпнули ми у великий синенький глек води. Напустили туди верховодок. У нас уже була ця орфограма. Для того, щоб правильно написати, підбираємо перевірне слово, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Верховодка – верх. Попливли до берега. Знову ж орфограма ненаголошений е і. Попливли, добираємо перевірне слово, щоб ненаголошений голосний став наголошений. Плив. Прокинувся кіт чудило. Тут у нас орфограма е, загальне слово, загальна назва кіт і велика літера, кличка тваринки чудило. Дивиться на нас, чи не привезли йому чогось смачненького. Дивиться. У дієсловах вимовляємо ця, пишемо тся. Що робить? Дивиться. На нас. Прийменник із займенником пишеться окремо. Прийменник на, займенник нас. Не привезли. Частка не з дієсловами пишеться окремо. Не привезли.
Полазив по плечах, по кишенях, немає нічого. У слові плечах у нас дві орфограми. Перша орфограма – це як ми напишемо закінчення. Давайте пригадаємо правило. Плече – це іменник середнього роду. У місцевому відмінку множини буде мати закінчення ах. Плече – середній рід, у множині плечі, місцевий по кому, по чому, на кому, на чому, по плечах. І ще одна орфограма. Ненаголошений е-и у корені слова. Плече, плечі. Кишенях. Іменник жіночого роду у місцевому відмінку множини має закінчення ях. Жіночий рід – кишеня, багато кишені, по кому, по чому, по кишенях. Глянув у глек і закам'янів. Це слово ми запишемо з апостроф. Апостроф пишеться перед я, ю, є, ї, після губних б, п, в, м, ф. Закам'янів. Рибом там так рясно, що і води не видно. Рясно. Після букви «Р», що позначає м'який приголосний на початку слова чи всередині складу, ми пишемо м'який знак. Рясно. На початку у нас «Р», значить, це слово пишеться без м'якого знаку. Третє завдання. Познач, хто є головним персонажем тексту. А. Діти, Б. Рибки, В. Кіт Чудило. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Головним персонажем тексту є кіт Чудило. Варіант В. Четверте завдання. Покажи стрілочкою, у якому реченні розкривається кожне почуття. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно розкрити почуття хвилювання, задоволення, терплячість. Ми маємо такі речення. Ми купаємося, він сидить на березі, чекає. Виліз, поклав рибку, замуркотав, облизався, почав їсти. Ну, думаємо, пропав кіт, утопився. Хвилювання виражено у реченні «ну, думаємо, пропав кіт, утопився». Задоволення у реченні виліз, поклав рибку, замуркотав, облизався, почав їсти. Терплячість. Ми купаємось, а він сидить на березі, чекає. П'яте завдання. Продовж речення. Діти поставили глек на землю й дивилися. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Діти поставили глек на землю і дивилися, чи не з'їсть кіт рибу. Шосте завдання. Познач речення, у якому дієслово вжите в переносному значенні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все, нам потрібно пригадати, що таке переносне значення. Переносне значення – це коли ми маємо дію, яка переноситься із живого предмету на неживий. А. Прокинувся кіт чудило. Б. А там на мілині рибки гуляють. В. Напустили рибок у глек. Е, дієслово в переносному значенні вжито у варіанті Б, а там на мілині рибки гуляють. Сьоме завдання. Покажи стрілочкою речення з відповідним однорідними членами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно перш за все пригадати, що таке однорідні члени речення. Однорідні члени речення – це такі члени речення, які відповідають на одне питання, належать до одного слова в реченні, являються одним членом речення і однією частиною мови. Він вибрався на край посудини, умостився, сидить. Він що зробив? Вибрався, що зробив? Умостився. Це у нас однорідні присудки. Полазив по плечах, по кишенях, нема нічого. Полазив де? По плечах, полазив де? По кишенях. Це другорядний член речення. Плавають там і карасики, і окунці. Хто карасики, хто окунці? Це у нас однорідні підмети. Восьме завдання. Визнач рід, число і відмінок виділеного в реченні прикметника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо речення. Тоді ми давали йому трішки сиру або риб'ячу голову. У нас виділений прикметник риб'ячу. Давайте пригадаємо, що прикметник змінюється за числами, родами і відмінками у сполученні з іменником, до якого він належить, з яким він пов'язаний за змістом. У нас пов'язаний за змістом із іменником голову, риб'ячу голову. Визначаємо рід риб'яча голова, жіночий рід, число однина, відмінок, кого що, знахідний.
Дев'яте завдання. Як ти думаєш, чому кіт наважився залізти у глек? Напиши про це текст із трьох-чотирьох речень. Я бажаю вам творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!